Добрий день, шановні учні! Сьогодні з вами працює Васильків Михайло Юрійович, вчитель історії України та всесвітньої історії Одеського ліцею номер шістдесят п'ять. Сьогодні я пропоную вам поринути у цікаву подорож епохою Середньовіччя, яка була чи не найбільш значущим періодом історії мистецтва та науки. Тож, починаємо. Тема нашого уроку – узагальнення і тематичний контроль розділу «Духовний світ Середньовіччя». Під час уроку ми повторимо, закріпимо і узагальнимо наші знання з розділу «Духовний світ Середньовіччя». Розкриємо особливості епохи Середньовіччя та її значення для європейської і світової культури. Запитання і завдання, які ми сьогодні розглянемо. Перше. Якими були причини та наслідки християнізації Європи? Друге. Визначимо хронологічну послідовність ключових подій історії християнської церкви у Європі. Третє. Пояснимо значення понять і термінів: єретик, інквізиція, відродження, гуманізм, теологія, схоластика, алхімія. Четверте. Складемо історичний портрет одного із діячів: Алкуїн, Абеляр, Фома Аквінський, Данте, Гутенберг, Петрарка, Боттічеллі, Боккаччо. П'яте. Наведемо приклади могутності католицької церкви у дванадцятому-тринадцятому століттях. Також попрацюємо з історичною картою та пройдемо тестування для того, щоб перевірити рівень наших знань. Якими були причини та наслідки християнізації Європи? Християнство – найбільша релігія в Європі. На момент падіння Західної Римської імперії більшість її населення були християнами. Тільки франки хрестилися за західноримським зразком. Завдяки підтримці франкських королів саме Римська церква зміцніла і остаточно утвердилася на Заході. Карл Великий узаконив збирання на церкву. Тож підведемо підсумки, якими були наслідки християнізації Європи. Церква сприяла формуванню феодальних відносин та єднанню народів. Певною мірою церква сприяла економічному піднесенню Європи. Церква стимулювала колонізаційний рух, зокрема через хрестові походи.
Поняття Європа та Західний світ тісно пов'язане з поняттям християнство та християнський світ. Багато хто навіть приписує християнству те, що воно є тією ланкою, яка створила єдину європейську ідентичність. Визначте хронологічну послідовність ключових подій історії християнської церкви у Європі. Початок дванадцятого століття. Поява жебрущих орденів. Ці ордени створили новий вид чернецтва. Ченці жили в євангельській бідності, не усамітнювалися, а йшли до людей і несли Слово Боже. тисяча п'ятдесят четвертий рік. Розділення християнської церкви на східну і західну. Обидві гілки християнства настільки відрізнялися, що утримувати єдність не вдавалося. Патріархи залежали від влади візантійських імператорів, тоді як папи римські спиралися на свої сили і впливали на монархів. тисяча двісті дев'ятий — тисяча двісті двадцять дев'ятий роки. Альбігойські війни. Виникли Альбігойські війни на території Франції. У середньовіччі рідко хто наважувався заперечувати вчення та правила церкви. Це було смертельно небезпечно. Тих, хто проповідував християнську віру інакше, іменували єретиками. Їх нещадно карали. Так, на півдні Франції в тринадцятому столітті винищили катарів, абігойців. тисяча триста сьомий — тисяча триста сімдесят шостий роки. Перебування пап у полоні в місті Авіньйон. Французький монарх Філіп четвертий Красивий ув'язав конфлікт із католицькою церквою щодо податків. Король намагався змусити духовництво платити податки. В той же час папа римський Боніфацій восьмий відлучив Філіпа четвертого від церкви, на що правитель розгнівався і наказав заарештувати церковного очільника. І коли той помер, столицю католицизму перенесли у французьке місто Авіньйон. тисяча триста сімдесят шостий — тисяча чотириста сімнадцятий роки. Розгортання Великої схизми. Велика схизма – це розкол католицької церкви. Цей розкол спричинила боротьба за владу папи Урбана четвертого та Климента сьомого. Розбрат у церкві знову викликав сумніви щодо правильності шляху, яким йшло суспільство до Бога. Рухи єретиків почали повторюватися.
Поясніть значення понять і термінів єретик, інквізиція, відродження, гуманізм, теологія, схоластика, алхімія. Єретик – поширювач єресі. Єресь – релігійне вчення, що не визнавалося християнською церквою. Інквізиція від латинського розслідування, церковний суд. Відродження – епоха історії Європи, чотирнадцяте-шістнадцяте століття, для якої характерний інтерес до людини та її внутрішнього світу, повернення до античних цінностей, світський, нецерковний зміст культури. Гуманізм – течія в західноєвропейській культурі, яка визнає людину вищою цінністю. Теологія – вчення про Бога, інтерпретоване як осмислення і доказ абсолютної істини, що міститься в божественному откровенні. Схоластика – це тип релігійної філософії, для якого характерне принципове панування теології над усіма іншими формами пізнання. Алхімія – середньовічне вчення, метою якого був пошук філософського каменя для перетворення різних металів на золото, дало поштовх для розвитку хімії та фізики. Наведіть приклади могутності католицької церкви в дванадцятому-тринадцятому століттях. Католицька церква стала найбільшою християнською церквою. Католицька церква впливала на західну філософію, культуру, мистецтво, музику та науку. У дванадцятому та тринадцятому століттях, в епоху хрестових походів, католицька церква досягла найбільшої могутності. Папська влада, поставлена на небувалу висоту в середині одинадцятого століття Григорієм сьомим, трималася на цій висоті до початку чотирнадцятого століття. Отже, в чому проявилася могутність католицької церкви? На той час вона мала чудові палаци і замки, казну з величезними скарбами, загони найманців, власних послів, сотні тисяч служителів церкви в різних країнах.
Виконайте завдання за історичною картою. Проведіть межу поділу християнського світу між католиками і православними. Погляньте уважно на карту. В позначках ви можете побачити знак лінії межа впливів католицької та православної церкви. Я провів червону лінію для того, щоб вам краще було видно цю межу. Як нам уже відомо, у тисяча п'ятдесят четвертому році відбувся розкол між Східною і Західною церквами, який триває і досі. І відтоді Західна церква стала називатися католицькою або римо-католицькою, а Східна – православною або греко-православною, або візантійською. Після поділу обидві церкви стали цілком самостійними. Покажіть землі, за які велася боротьба між християнами та мусульманами в середні віки. Погляньте на карту. Саме за території, які захопила Османська імперія, велася найбільша боротьба між християнами та мусульманами. Хрестові походи – це серії релігійних війн у середньовіччі, які організувала Римо-католицька церква. Історична Юдея або Свята Земля для християн має дуже важливе значення як місце народження Ісуса Христа, Його діяльності, розп'яття, смерті та воскресіння. Хрестові походи, як військові експедиції з метою визволення Святої Землі, зазнали краху. Вони спричинили значні людські втрати як серед населення країн Сходу, так і серед самих учасників. Під час походів було знищено багато пам'яток культури. А внаслідок четвертого хрестового походу було зруйновано Константинополь, центр східної християнської культури. Хрестові походи спричинили погіршення відносин між Європою і країнами Сходу, християнським та ісламським світами. Покажіть регіони Європи, що були уражені масовими єретичними рухами. Наприкінці одинадцятого, на початку дванадцятого століть на півдні Франції поширилась єресь так званих катарів або альбігойців. Назва походить від назви міста Альба. Альбігойці чинили відчайдушний опір, але зрештою були винищені. Ця перемога над єрессю сприяла об'єднанню Франції, але призвела до вбивства тисяч жителів.
Поміркуйте над наступними питаннями. Між Східною та Західною церквами від самого початку існували відмінності. Чому в тисяча п'ятдесят четвертому році вони призвели до розколу? Поясніть, для чого папі Римському потрібна була власна держава, якщо він уже був главою всіх християн-католиків. Між Східною та Західною церквами від самого початку існували відмінності. Це й призвело до розколу в тисяча п'ятдесят четвертому році. Одинадцяте століття стало переломним в історії християнської церкви. Дедалі більше загострювалися відносини між Західною та Східною церквами. Виникли розбіжності у тлумаченні християнського вчення, обрядів, церковного устрою. В тисяча п'ятдесят четвертому році відбувся остаточний розкол християнської церкви, так звана схизма. Західна церква стала називатися Римо-католицькою, а Східна – православною. Католицизм поширився в Західній і Центральній Європі. Його серцем залишається Ватикан. Православ'я натомість не мало єдиного територіального центру, до якого тяжили б усі віряни. Східна церква посіла важливе місце у Візантії та Східній Європі, зокрема в українських землях. Для католиків одним з принципів віри та культу є непогрішимість Папи Римського. Також католики дуже вшановують Богородицю і чисельних святих. Католицькі обряди суттєво відрізняються від православних. Богослужіння ведеться переважно латиною під супровід органної музики. Храми оздоблено чисельними живописними та скульптурними зображеннями. Поясніть, для чого Папі Римському потрібна була власна держава, якщо він уже був главою всіх християн-католиків. Середньовічному Риму довгий час загрожувало Лангобардське королівство, яке з'явилося шостого сторіччя в Італії. Король Франків Піпін зібрав військо, з яким перейшов через Альпи і переміг у битві лангобардів. Завойовані території король Франків передав папі Римському. Це були землі навколо Риму і Равенни, сучасних італійських міст. Так з часом утворилася папська держава, в якій головували римські священники. У своїй державі папи мали повну владу, що рівнялася із владою королів і герцогів на інших територіях.
Кожному папі власна держава потрібна була для своїх цілей. Вона робила пап верховними священниками, наділяла їх великою владою. Папська держава існувала майже до кінця дев'ятнадцятого століття. Зараз теоретично папською державою можна назвати Ватикан, невелике місто в середині Риму, яке має статус мікродержави. Там зараз знаходиться резиденція Папи Римського. А зараз, шановні друзі, пропоную вам пройти тестування для того, щоб ви могли перевірити, наскільки добре ви опрацювали та закріпили матеріал за розділом «Духовний світ середньовіччя». Розгорніть, будь ласка, ваші зошити і запишіть відповіді на запитання. Якщо ви не будете встигати робити записи, можете в будь-який момент зупинити відео, а потім продовжити його перегляд. Наприкінці тестування ми перевіримо правильність ваших відповідей. Питання перше. Назвіть регіон, який став центром катарської єресі. А. Північна Німеччина. Б. Східна Англія. В. Південна Франція. Г. Південна Італія. Питання друге. Влада Папи Римського сягнула вершини своєї могутності. А. У п'ятому-дев'ятому столітті, Б. У десятому-дванадцятому столітті, В. У дванадцятому-тринадцятому столітті, Г. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях. Питання третє. Якою мовою велося богослужіння у католицьких храмах? А. Старогрецькою, Б. Латиною, В. Національними мовами, Г. Арабською. Зображений винахід пов'язують із діяльністю А. П'єра Абеляра, Б. Роджера Бекона, В. Йогана Гутенберга, Г. Льва Математика. Що найбільшою мірою вплинуло на розвиток середньовічної культури у Західній Європі? А. Християнська церква, Б. Світська влада, В. Народна культура, Г. Культурні впливи зі Сходу. Як називають відродження античної культури при дворі франкських королів? А. Меровінська, Б. Каролінське, В. Капетинське, Г. Вельфське.
Хто займався пошуками філософського каменя в середні віки? А. Алхіміки, Б. Інквізитори, В. Схоласти, Г. Жонглери. Як називали мандрівних студентів, які блукали Європою в пошуках знань і створили окремий прошарок середньовічної культури? А. Трубадури, Б. Мінезингери, В. Ваганти, Г. Скальди. Як називалася середньовічна філософія, що ставила за мету науково обґрунтувати релігійний світогляд? А. Алхімія, Б. Інвеститура, В. Схоластика, Г. Індульгенція. Який із зображених храмів збудовано в готичному стилі? Уважно погляньте на пам'ятки архітектури. А. Ангулемський собор, Франція. Б. Собор Паризької Богоматері, Франція. В. Святого Базиліка Сен-Сернен, Франція. Г. Церква Санта Сусанна, Італія. Головними прикрасами готичних храмів були: А. Вітражі та скульптури, Б. Картини та ідоли, В. Ікони і фрески, Г. Орнаменти і в'язь. Зображену репродукцію доцільно використати як ілюстрації до твору. А. Декамерон Боккаччо, Б. Божественна комедія Данте Аліг'єрі, В. Вступ у теологію П'єра Абеляра, Г. Книга пісень Франческо Петрарки. А тепер перевіряємо правильність ваших відповідей. Питання перше. Назвіть регіон, який став центром катарської єресі. Правильна відповідь В. Південна Франція. Питання друге. Влада Папи Римського сягнула вершини своєї могутності. Правильна відповідь В. У дванадцятому-тринадцятому столітті. Питання третє. Якою мовою велося богослужіння у католицьких храмах? Правильна відповідь Б. Латиною.
Четверте питання. Зображений винахід пов'язують із діяльністю. Правильна відповідь В. Йоганна Гутенберга. Питання п'яте. Що найбільшою мірою вплинуло на розвиток середньовічної культури у Західній Європі? Правильна відповідь А. Християнська церква. Питання шосте. Відродження античної культури при дворі франкських королів називають? Правильна відповідь Б. Каролінське. Питання сьоме. Хто займався пошуками філософського каменя в середні віки? Правильна відповідь А. Алхіміки. Питання восьме. Як називали мандрівних студентів, які блукали Європою в пошуках знань і створили окремий прошарок середньовічної культури? Правильна відповідь В. Ваганти. Питання дев'яте. Як називалася середньовічна філософія, що ставила за мету науково обґрунтувати релігійний світогляд? Правильна відповідь В. Схоластика. Питання десяте. Який із зображених храмів збудовано в готичному стилі? Правильна відповідь Б. Собор Паризької Богоматері в Парижі. Питання одинадцяте. Головними прикрасами готичних храмів були? Правильна відповідь А. Вітражі та скульптури. Питання дванадцяте. Зображену репродукцію доцільно використати як ілюстрації до твору. Правильна відповідь варіант Б. Божественна комедія Данте Аліг'єрі. А зараз наступне завдання. Складіть історичний портрет одного з діячів на вибір. Алкуїн, Абеляр, Фома Аквінський, Данте, Гутенберг, Петрарка, Боттічеллі, Боккаччо. Ви можете зупинити відео і поміркувати, який із діячів вам запам'ятався найбільше, чому саме та який внесок він зробив для науки або культури. Як приклад, хочу вам розказати про винахідника, який створив друкарську машину Йогана Гутенберга. Саме його винахід допоміг поширювати знання та освіту. Дата народження Гутенберга достеменно невідома. Відомо лише, що він народився приблизно тисяча чотирьохсотого року у Німеччині, в місті Майнц. На життя спершу заробляв тим, що працював майстром по металу у ювелірному бізнесі.
Наприкінці тисяча чотириста тридцятих років, як вважають історики, Йоганн почав розробляти пристрій для друку тексту, який був би ефективнішим за переписування та інші складні технології друку, відомі на той час. Гутенберг створив друкарську машину на базі модернізованого винного преса. Ця машина замінила різьблені вручну дерев'яні літерні та графічні блоки традиційних друкарок на литі металеві окремі літери, які стали змінними і рухомими. третього лютого тисяча чотириста шістдесят восьмого року першодрукар помер. Відомо, що похований він у Майнці, але де саме, так і не вдалося з'ясувати. Отже, шановні друзі, а тепер домашнє завдання. Заповніть, будь ласка, в зошитах таблицю «Культура середньовіччя». Вам потрібно визначити основні досягнення в галузях освіти, літератури, архітектури та мистецтва. Ви сьогодні гарно попрацювали. Тож підведемо підсумки нашого уроку. Поміркуйте над питаннями та доповніть речення. На уроці я дізнався, дізналась. Мене найбільше зацікавило, було складно. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.